Сьогодні вручаємо відзнаку міського голови Захарцю Василю Васильовичу, який закінчив військову академію міста Одеси. Після випуску відразу став до лав дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади. Пройшов посаду від командира десантно-штурмового взводу до командира десантно-штурмового батальйону. З дві тисячі шістнадцятого року по теперішній час приймав участь в бойових діях. Кавалер орденів Богдана Хмельницького другого та третього ступенів. Користується повагою та авторитетом серед командирів та військовослужбовців. Є прикладом для особового складу щодо мужності та стійкості. дванадцятого нуль третього двадцять другого року поблизу населеного пункту Ізюм завдяки вмілим діям підполковника Захарця Василя Васильовича вдалося зупинити просування тактичної групи противника. В ході бою більшу частину техніки вдалося знищити. Підполковник Захарець Василь Васильович особисто знищив Б М П противника з гранатомету М два. Але, на жаль, в ході бою отримав важке поранення внаслідок влучання танку противника по позиції, де перебував Василь Васильович. Після лікування та нетривалої реабілітації в травні двадцять другого року повернувся до виконання службових обов'язків. чотирнадцятого травня двадцять третього року в ході одного з боїв на позиціях батальйону під час артилерійського обстрілу отримав важке поранення. В результаті вчасної евакуації вдалося врятувати його життя. Але, на жаль, не вдалося зберегти його нижню кінцівку. Проходив тривалий курс реабілітації та, незважаючи на групу інвалідності, по даний час продовжує виконувати військову службу. Дякую, Василю Васильовичу.